Харків сьогодні під особливо активними російськими ударами. Є постраждалі. Прильоти ракет С триста припали на інфраструктурні об'єкти та промислову зону. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, зокрема, зруйновано офіс швейцарської благодійної організації, яка веде гуманітарне розмінування. А годину тому російська керована авіабомба прилетіла у приватну житлову забудову у центральній частині Харкова. В області від ударів ворога потерпає Лозова. У містечку четверо людей зазнали травм. Одна загинула. Тіло довелося витягати з-під завалів. Докладніше про ситуацію у Харкові ми дізнаємося у Марії Зайцевої, депутатки Харківської районної ради, голови постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю. Вона з нами на прямому зв'язку.
Раді вітати вас.
Добрий день.
Вітаю. Вітаємо вас. Доброго дня.
Так, пані Марія, чому, на вашу думку, зараз активізувалися так у Харкові? Розуміємо, що це перманентний стан Російської Федерації обстрілювати Харківську область, але що такого відбувається? Чи невдачі у сухопутних військ на фронті змушують до чергових обстрілів, чи щось інше?
Е, ну, я хочу сказати, що для Харкова, звісно, це наше життя, постійно обстрілюють, але майже три тижні нас не обстрілювали і е, трохи, знаєте, звикаєш до того, що е, тиша в Харківській області, немає днів, коли немає обстрілів, тому що це прифронтове у нас місто і прифронтова у нас область. Е, мені здається, я не військовий експерт, але мені здається, що саме літо зараз до постачання еф шістнадцять до, до військових надає таку можливість, щоб вони дійсно запугують людей. Також я розумію це, щоб перед зимою, перед опалювальним сезоном руйнувати цивільні об'єкти. Тому така ситуація, вона очікувана. Ми в Харкові, звісно, ми вже розуміємо, що ворог, йому все одно бити по лікарнях, по цивільних об'єктах, по військовій інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі. Зараз те, що попало до швейцарського фонду, який займається розмінуванням. Треба розуміти, що Харківщина, більше п'ятдесят відсотків Харківської області було в евакуації, ой, еваку-, я перепрошую, в окупації.
Окупації.
Угу.
І так, да, в окупації, і після деокупації ви зрозумієте, що це сотні гектарів, тисячі гектарів землі, яку треба розмінувати. У нас на Харківщині понад десять благодійних міжнародних організацій, які цим займаються. І це дуже великий вклад в Україну, в наш регіон, тому що ворог залишав після себе все заміноване, і після всіх прильотів касетних це постраждали більше всього, звісно, аграрії, це фірми, які не можуть, да, зараз там ризик для життя трактористів, збирати урожай. І ще хочу сказати, що да, зараз у нас да, жнива і якось ну, це дуже впливає на Харківський регіон, тому що це вирощування, да, продуктів харчування, скажімо так. І це велике питання. Тому, звісно, всі фонди міжнародні і наші місцеві фонди, які займаються розмінуванням, треба ж розуміти, в розмінуванні є військове розмінування, є цивільне розмінування, гуманітарне розмінування.
Угу.
І саме наші міжнародні партнери займаються цим гуманітарним розмінуванням. А гуманітарне розмінування – це, це ціла система, як правила, як це займатися, як звільняти землю. І там може бути прям робота, кожний метр, обережно, обережно. Це не як в військових цілях, так, взорвали і пішли далі.
Угу.
Да? В гуманітарному розмінуванні дуже важливо безпека людини, яка цим займається, людей, тому це такі у них є великі протоколи і так далі. І це дуже потужний удар по міжнародному, да, міжнародній організації. І хочеться, щоб у нас цих організацій було більше, вони вкладали більше, але, на жаль, сьогодні от така ситуація, постраждали їх офіс, постраждали їх автівки. Ну, ми сподіваємося, що вони відновлять і будуть у нас організації, які в Харківському регіоні будуть цим займатися.
А стосовно працівників цієї організації, чи є інформація про постраждалих? Бо принаймні на цю хвилину...
Ні, в п'ятій ранку.
Ще раз?
Прильот був, перельот був рано, в п'ятій ранку.
Там нікого не було.
Так, да, відомо про те, що там були п'ять автівок їх медичної служби, і якби це офісне здання, ну, там помешкання, і там не було.
Угу.
Але сьогодні було у нас понад п'ять прильотів, і постраждала цивільна інфраструктура, і після прильоту у рядом житлових будинках повилітали вікна. І ще був прильот у приватний сектор.
Пані Марія, дозвольте поцікавитися, яка ситуація з переміщенням населення в Харкові та області? Чи є зараз відток людей? Можливо, хтось евакуюється з області в місто, можливо, з міста виїжджають люди. Що зараз відбувається взагалі?
Е, Ну, от у нас була ще з травня, е, коли пішов е, російський наступ е, на е, Вовчанськ, на Липівську громаду, так, е, коли вони потроху почали просуватися і е, людей по- почали евакуювати. Більше тридцяти п'яти днів була евакуація саме з прифронтових е, регіонів, де були е, бої. Е, На зараз ситуація с- е, стабільна, е, люди е, вертаються, е, ну, л- тобто люди,
Що ж, бачимо, трохи перервався зв'язок. Пані Марія обірвалася на півслові, казала, що люди трохи повертаються. Не впевнений, чи вдасться завершити нам цю розмову.
Так.
А, та.
Мабуть, перебої зі зв'язком, які не тільки в Харкові, а й всюди по Україні. Можливо, це пов'язано ще з відключеннями світла. Що ж, нагадаємо гостям, нагадаємо глядачам, даруйте, Марія Зайцева була з нами, депутатка Харківської районної ради, голова постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю.
Ну що ж, так.
Обговорювали ситуацію на Харківщині. Сьогодні там від ранку повітряні тривоги, росіяни кабами закидають місто і область. Принаймні на зараз відомо про трьох постраждалих чоловіків.